В медіа-центрі Чернігівської ОВА починаємо наш брифінг про поточний стан реалізації програми «єВідновлення» у нас в області і як вона триває, які нові цифри, про це розкажуть Сергій Куреня, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури О Д А, та Руслан Марченко, голова громадської організації «Український голос громад». І починаємо, пане Сергію, прошу.
Доброго дня. Дійсно, у нас в області продовжує реалізовуватись державна програма, яка передбачає надання компенсації громадянам за пошкоджене та знищене житло. Програма, як я казав в попередній брифінгі, у нас реалізується вже протягом більше ніж півтора року. Ось за цей період громадянам було нараховано більше мільярда гривень компенсації по різним категоріям. Ось, тобто в цілому процес рухається, компенсації людям надаються. Отже, по компенсаціям за пошкоджене майно, станом на сьогодні у нас всього було отримано п'ять тисяч заяв. Це заяви, які стосуються тих категорій майна, які були пошкоджені в ході бойових дій, але які можна відновити шляхом поточного або капітального ремонту. З цієї кількості заяв на даний момент відповідними комісіями територіальних громад погоджено нарахування компенсацій по трьом з половиною тисячам заяв. Загальна вартість компенсацій, нарахованих по цим заявам, становить триста один мільйон гривень. Це, власне, компенсація, яка стосується ремонтів по категорії А і ремонтів по категорії Б. Тут хотів окремо зазначити, що досить багато громадян вже провело ремонтні роботи, як і по легким ремонтам, так і по капітальним. Тут важливо розуміти, що по завершенню використання цих коштів, ну і відповідно по завершенню проведення цих робіт, людина має подати повідомлення до органу місцевого самоврядування про завершення цього процесу. Відповідно, орган місцевого самоврядування може прийти з верифікацією цих використаних коштів. Перелік заявників, які підлягають верифікації, визначається автоматично системою. Ось. Також тут треба розуміти, що громадяни, які подавали заяву і отримали компенсацію на проведення капітальних ремонтів, це там, де максимальна сума компенсації до п'ятисот тисяч, вони отримують компенсацію в вигляді двох траншів. Тобто перша частина компенсації яку людина реалізовує і після якої має подати повідомлення про потребу повтор... ну, проміжної верифікації. І тільки тоді, коли комісія прийде, верифікує оці от проведені вже роботи, тоді людина отримає другу частину компенсації і зможе завершити свої капітальні ремонти. Ось, тобто цей вид компенсації передбачає фактично е, дві верифікації. Одну проміжну, другу фінальну. Ось. Якщо говорити за е, компенсацію по знищеним об'єктам, цей вид компенсації він передбачає надання е, двох е, варіантів компенсації. Це або житловий сертифікат, або е, грошова компенсація на відбудову знищеного об'єкту нерухомого майна. Житловий сертифікат – це, власне, електронний документ, який людина отримує в Дії і який вона може реалізувати при купівлі або нового житла, або при купівлі житла на вторинному ринку, або використати його при купівлі частки в майбутньому об'єкті нерухомого майна. Про це, думаю, може більш детальніше Руслан розкаже.
Так, звичайно.
Ось, ось, тобто сертифікати. Загалом на сертифікати в нас подалось трошки більше тисячі заявників по області. Ось, всього комісіями сформовано сертифікатів на даний момент більше шестисот. Ось. Загальна вартість таких документів становить зараз вісімсот шістдесят мільйонів гривень. Також частина таких сертифікатів в області вже реалізована. За нашими даними, люди в області придбали об'єктів нерухомого майна, житлового майна більше ніж сто шістдесят одиниць. Тобто це, власне, та кількість сертифікатів, яка у нас в області вже була реалізована. Ось. За знищене майно також державою передбачається компенсація в вигляді грошових коштів на відбудову. Це, власне, той вид компенсації, який з'явився не так давно. Він запустився фактично от весною цього року. І він передбачає отримання грошей на те, щоб людина могла відбудувати знищений об'єкт майна на власній земельній ділянці. Ось. Заявників на отримання цього виду компенсацій в нас подано двісті двадцять вісім. Ось. Опрацьовано заяв по цьому виду компенсації сто сорок шість на загальну суму майже триста мільйонів гривень.
Ось. По цьому виду компенсації зазначу, що є певна процедура для того, щоб людина навіть після погодженого комісією рішення отримала ці кошти. Ми більш детально зупинялись на попередніх брифінгах, але в двох словах ще розкажу. Коли людина отримала позитивне рішення комісії про надання їй компенсації, воно, як зазвичай, приходить в дію окремим повідомленням. Після цього людина повинна вчинити декілька дій для того, щоб отримати оці от грошові кошти. Ну, по-перше, тут е, треба припинити право власності на знищений об'єкт. І друге, це е, отримати будівельний паспорт на будівництво цього об'єкту і подати повідомлення про початок будівельних робіт. Після цього людині на електронні рахунки прийде частина нарахованої компенсації, яку вона зможе використати при проведенні будівельних робіт, купівлі будівельних матеріалів і таке все інше. Ось після цього, коли вона використала дев'яносто відсотків від першого траншу, вона так само по аналогії з пошкодженими об'єктами подає повідомлення про потребу проведення проміжної верифікації. Комісія верифікує те, що вже зроблено, використано. Після цього людина отримує другу частину компенсації. Ось, тут також варто зазначити, що протягом останніх місяців саме по цьому виду компенсації спостерігаються затримки фінансування. Ось, тому не варто якби там лякатись. Е, маємо надію, що найближчим часом це все розблокується, люди будуть отримувати компенсацію і по цьому виду. Ось. Е, Також е, хочу додати, що е, люди, які звертаються з заявами, часто мають багато запитань, як там правильно сформувати ті чи інші документи. Е, тут е, є декілька варіантів е, ну, додатково, отримання додаткової інформації. Ну, по-перше, можна зайти на сайт eRecovery. Ось там є багато детальних алгоритмів, як там отримати компенсацію того чи іншого виду. Ось, також на сайті eRecovery є переліки підприємців, магазинів, які є партнерами цієї програми, через яких можна придбати якісь там певні послуги, да, чи купити будівельні матеріали. Е, Також можна звернутися до місцевої комісії, яка займається розглядом цих заяв. Вони також можуть надати компетентну інформацію стосовно отримання компенсації. Ось, також можна звернутися до нашого управління. Ми дуже часто працюємо з громадянами, які до нас звертаються, всім надаємо по максимуму допомогу, і консультаційну, і методичну. Ну і також, зазвичай, як я кажу, є ряд громадських організацій, які також допомагають громадянам, підтримують їх В проблемних питаннях, які стосуються цих моментів. Ось от Руслан, я думаю, більше детально про це розкаже.
Так, звичайно. Наша громадська організація вже, скажімо так, з напрацьованого досвіду та практичних кейсів в черговий раз хоче донести інформацію до населення. Ну, що, по-перше, незалежно від виду компенсації, які ви отримуєте, чи то це житловий сертифікат, чи то грошові кошти на відбудову, право власності необхідно припиняти лише після того, як в дії ви отримали повідомлення, що вам погоджена виплата або вам сформований житловий сертифікат. Тому що, ну, скажімо так, ми стикалися по практиці з рядом випадків, коли люди, подавши заявку, одразу йшли і припиняли право власності. Потім є ряд нюансів, що їм комісія відмовляла, оскільки в них вже не існувало житлового об'єкту. Тобто вкотре звертаємо на це увагу. Також хочемо донести інформацію до населення, що отриманий житловий сертифікат за життя може бути успадкований і переходить до спадкоємців. Але тут є нюанс в тому, що щоб отримати даний житловий сертифікат у спадок, людині, яка спадкує майно після померлого, необхідно звернутися до, до нотаріуса за відкриттям спадкової справи лише до того, який приєднаний до ер пе зе ему і має доступ до реєстру пошкодженого та знищеного майна, щоб він бачив цей житловий сертифікат. Тому що, знову ж таки, з практичного досвіду маємо випадки, коли люди звертаються до нотаріусів, які не приєднані до ер пе зе ему, і фактично людина втрачає право отримати в спадок даний житловий сертифікат, тому що вона не може його успадкувати. Також при відкритті спадкової справи обов'язково треба зазначити, що людина також має житловий сертифікат, ну, покійний, вірніше, мав житловий сертифікат, і вона бажає його успадкувати. Це ключові моменти, на які варто звернути увагу. Ще одним із напрацьованих алгоритмів вже в нас по практиці є те, що, наприклад, раніше, щоб отримати або житловий сертифікат, або компенсацію, якщо було декілька співвласників, то люди повинні були обрати якийсь один вид компенсації. Або це житловий сертифікат, два співвласники обирають, або це грошові кошти на відбудову. То на поточний час вже співвласники можуть йти окремо. Один співвласник, якщо бажає, може отримати житловий сертифікат, інший співвласник, якщо бажає, може отримати грошову компенсацію для самостійної відбудови. Нотаріуси вже по алгоритму напрацьованому мають можливість припиняти право власності не за спільною заявою співвласників, а кожного окрему частку припиняти. Але тут ключовий момент, що дані співвласники вже повинні подати заявки і отримати підтвердження комісії, що їм нараховано або житловий сертифікат, або грошові кошти на від самостійну відбудову. В цьому випадку люди вже мають право незалежно один від одного припинити право власності на свою частку. Це вже практикується. Також просимо звернути на це увагу.
Ну і, можливо, ще про майбутній об'єкт нерухомого майна. Якщо у вас були якісь такі вже практичні кейси.
Е, е, так, так, практичні кейси були. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що по житловому сертифікату, скажімо так, люди мають право придбати не лише вже готовий об'єкт, ну там квартиру чи будинок, а також мають право придбати майбутній об'єкт нерухомого майна. Тобто це будинок, який ще планується лише на етапі котловану, ну, будівництва. Люди вже за рахунок даного сертифікату можуть вкладуватися в цей об'єкт. Знову ж таки, по державній програмі єВідновлення, є ряд вимог до забудовників, щоб вони були не в стадії, не на стадії банкрутства, щоб були зареєстровані в державному реєстрі. Але все практикується. Також за рахунок житлового сертифікату люди можуть придбати ос-, житло по державній програмі «єОселя» та по інших державних програмах. Тобто звертаємо на це увагу. Ще один з ключових моментів, на який також хочемо наголосити, що якщо людина отримує виплату на самостійну відбудову і бажає самостійно відбудувати свій об'єкт нерухомого майна, який був знищений, то їй необхідно спочатку, щоб в неї була оформлена земельна ділянка, тому що мали практичний досвід, коли людина втратила будинок, отримала грошову компенсацію на самостійну відбудову, а фактично вона не мала оформленої земельної ділянки. Тому оформлюємо земельну ділянку, на якій в подальшому будемо будувати даний будинок.
Дякую, детальна і е, цікава інформація.
Так, так, я б хотів ще доповнити. Теж одне з таких частих питань, з яким до нас звертаються, це громадяни, які подавали заявку на отримання компенсації, яким компенсацію вже було нараховано згідно комісії, зараз ну, доволі часто отримують повідомлення про відмову платежу з боку банку. Ось ми зверталися до міністерства, отримали офіційні роз'яснення, що така ситуація може траплятись в тих випадках, коли в заявника з моменту подачі заяви або змінились банківські платіжні реквізити, або вони були вказані невірно. Ось. В цих випадках громадянину треба звернутися або до ЦНАПу і е, оновити свої платіжні дані, або здійснити це шляхом внесення відповідних даних через мобільний додаток Дію. Ось. І, відповідно, кошти будуть надіслані на цей рахунок при наступному перерозподілу цих грошових компенсацій з боку банку. Ось, тому тут не треба лякатись, просто треба оновити ці платіжні реквізити для того, щоб система змогла здійснити переказ цих коштів.
Ну, я в доповнення можу доповнити, скажімо так, дану інформацію. Дійсно, такі випадки трапляються. До нашої громадської організації також зверталися з аналогічного приводу.
Е, люди не могли пройти верифікацію у Приватбанку. Ну, тобто по ряду причин Приватбанк не проводив платіж. Е, Тому рекомендовано, якщо люди подають заявки, відкривають е, рахунки, то краще це робити в Ощадбанку. Оскільки Ощадбанк є партнером даної програми і є державним банком, то по, так, по даному банку питань не виникало. По інших банках бувають питання. Тому необхідно звертатися в банк, надавати пакет документів додатковий для проходження даної верифікації. Це дійсно так.
Ну, хоча у нас державних банків багато.
Е, Так, державних банків багато, але ж є нюанси по ряду банків. Е, Також можу, ну, нагадати людям, що е, якщо ви забронювали грошові кошти, ви повинні впродовж тридцяти днів підіб- підібрати собі об'єкт нерухомого майна, який бажаєте придбати. Це що стосується житлового сертифікату. Якщо ви не встигаєте використати ці кошти і придбати омріяний об'єкт нерухомості, не потрібно лякатися. Дані грошові кошти можна забронювати повторно, тобто вони не згорають, не пропадають. Ви маєте можливість знову натиснути кнопку «Бронювати кошти» і отримати підтвердження, що кошти заброньовані.
Ну і з останніх оновлень в системі ер пе зе ем, реєстру пошкодженого та знищеного майна, є те, що зараз заявам, які подаються заявниками, буде надаватись додатковий статус, це заява отримана. Ось він надається в тих випадках, коли громадянин сформував заяву через мобільний додаток Дія. Ось, і коли вона сформується в реєстрі, людині надходить так само інформаційне повідомлення про отримання її заяви, оцього статусу заяву отримано. Це означає, що вона зафіксована в реєстрі та отримала свій ідентифікаційний номер. Ось.
Далі заява йде на розгляд, там далі по комісії.
А да, да, так, так. А далі заява рухається по стандартній процедурі, тобто комісія бере цю заяву в роботу, протягом тридцяти днів здійснює її розгляд, протягом цього періоду проводить комісійне обстеження пошкодженого чи знищеного об'єкту, фіксує це актом, вносить відповідні відомості там разом з чек-листами чи актом в систему. Ось, і в результаті формує рішення щодо виплати компенсації чи відмови, яке потім затверджується рішенням виконкому, яке теж вноситься в систему. Коли весь цей процес завершується, людина отримує повідомлення про те, що їй нараховано певну суму компенсації, там ще електронний житловий сертифікат, ну і після цього вона там вчиняє вже певні дії.
Певні дії. Мгм.
Ну, також я ще можу доповнити, що окрім державної програми «єВідновлення», ще є також паралельно у нас існують на поточний час інші інструменти отримання грошової компенсації. Це міжнародний реєстр збитків, які люди мають право подавати заяви паралельно з державною програмою «єВідновлення», та е, судовий інструмент звернення до суду безпосередньо з позовом до Р Ф про відшкодування завданих збитків, як нерухомому майну, так і рухомому майну, і моральної шкоди в тому числі. Це можливо.
Зрозуміло, дякую вам, як завжди, багато цікавих нюансів. Запитання відсутні. Тоді на цьому завершимо. Спасибі.